Давайте ми звернемо свою увагу на післання Якова, 5 розділ, з 7 по 11 вірш. Післання Якова, 5 розділ, з 7 вірша до 11. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блажених ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Амінь. Брати і сестри, хочу сьогодні з вами на основі ось цього уривку пороздумувати, як ви зрозуміли, про довготерпіння. І буду старатися, щоб проповідь була недовга, щоб не випробовувати ваше довготерпіння. Є три речі. Важливі три речі, про які я хочу з вами пороздумувати. Перша. Небезпека довготерпіння для віруючих людей. Насправді вона є велика. Ми сьогодні пороздумуємо. Небезпека довготерпіння для нас є велика. Друге. Я хочу, щоб ми пороздумували, які є загрози для довготерпіння. І третє, в чому є справжня, справжня цінність довготерпіння. Отож, перше, небезпека. Світ, де ми живемо, він цінує в людях довготерпіння. Цінує, особисто я дуже, мені імпонують люди, мені подобаються люди, які є терпеливими, які є врівноваженими, які тримають себе в руках. І це подобається не тільки віруючим людям, це подобається всім. В західному світі, тобто Західна Європа, Сполучені Штати Америки, навіть є така приказка, що каміння і палки може зламати мені кості, але ваші слова ніколи не завдадуть мені болю. Що це мається на увазі? Що навіть, бо немає людей, яких не можна образити або яких не можна зробити боляче, але є люди, які цього не виявляють. І ця приказка показує, що вони підносять оцю цінність довготерпіння. Люди це цінують. І насправді кожна людина, вона має в собі такий стрижень. І є серед нас ті, які можуть в справі довготерпіння зайти дуже далеко тільки через силу волі.
Є люди, які силою волі можуть змусити себе довго терпіти. Але, брати і сестри, це дуже небезпечний шлях, і це не євангельський шлях. Чому? Тому що коли я силою свого характеру роблю себе довготерпеливим, то разом з моїм довготерпінням росте і мій егоїзм. Я бачу, що цього досяг я. Я проілюструю це іншою живою мовою. Кілька днів назад моя дружина принесла зрізану квітку, лілію, але вона була не розпущена, а пуп'яшок ще був такий закритий, міцно-міцно. І поставила оцю гілочку в воду, просто що в воду. Я цього не знав, але сестри це знають, це якийсь такий секрет, так? За кілька днів ця квітка розцвіла. Вона розцвіла, вона повністю розпустилася. Вона пахла, вона цвіла, вона виглядала дуже гарно. Пройшло 2 дні, і з неї нічого не залишилось, просто листя опало. І люди, які довготерплять на характері, вони подібні до цієї квітки, які можуть досягти якогось успіху і на очах людей виглядати в певних ситуаціях дуже терпеливими. Але коли там немає основи підґрунтя, то цей егоїзм з'їсть цю квітку. Тобто це перший момент небезпеки того терпіння. Друге, не менш небезпечне, довготерпіння деким з віруючих може розглядатися як одна із сходинок до спасіння. Насправді Біблія нас вчить, що Бог нас спасає по благодаті. Ні наша любов, ні терпіння, ні щедрість, ні доброта, ні будь-що інше, ні жертовність, вони не наближають і не дають нам спасіння. Ми спасені лише Божою благодаттю, лише через пролиту кров Ісуса Христа, і ми приймаємо це вірою. Але інколи противник людської душі, він може, людина, яка вірить в Бога, яка довго терпить, в житті якої багато важких, скрутних ситуацій, і вона має успіх в цьому довготерпінні, ворог може показати їй, що ніби вона трошки краще за інших, тому що вона досягла успіху в довготерпінні. Але насправді, брати і сестри, це не так. В останньому пункті ми розглянемо, як з цим боротися.
Це щодо небезпек, які несуть для нас довготерпіння. Тепер, які є загрози в цьому світі для того, щоб ми не були довготерпеливими? Перша загроза – це довготерпіти насправді дуже складно. Проповідувати легко, а довготерпіти надзвичайно складно. Коли ми уважно читали, то автор робить для нас прикладом пророків і прирівнює довготерпіння до страждання. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Що тут найбільше складно? Ми всі свідки того, що є серед наших знайомих люди, які не знають Бога. Не знають. Не кажу, що вони там особливо якісь агресивні, вони не знають. І попри те, що вони не служать Богові ніяк, вони успішні. Вони красиві, вони здорові, вони заможні, в них мир в сім'ї і в них діти чемні. Буває таке. А заглядаючи в своє серце, ми інколи бачимо, що ми з усіх сил намагаємось служити Богові, молитися, поститися, в зібранні бути, дисциплінувати себе, любити до глибини свого побуту. І немає тієї міри успіху, яке є в тих людях, які не пізнали Бога. І ось це є для нас величезним випробуванням. Випробуванням для нашого довготерпіння. Здається, довготерпіти невигідно, тому що люди, які цього не роблять, живуть краще. Я на це не буду давати відповіді, ми знаємо, або якщо не знаємо, то знайдемо вдома самостійно. І ще одна загроза для нашого довготерпіння. Ми живемо в світі дуже швидких рішень. Ми привикли все швидко. Василь Григорович, візьму вас за приклад, дозвольте. Ви покриєте своєю любов'ю. Ви під'їжджаєте до світлофору. Перед вами засвічується червоне світло. Прямо перед вами. І 90 секунд. Це ж вічність, правда? Розумієте, 90 секунд. Для водія на світлофорі це вічність. Ми не хочемо чекати.
Для жінки-господині, щоб зварити макарони твердих сортів, ну, я припущу, півгодини, так? Закипятити воду, зварити макарони, помастити, подати на стіл півгодини. Мівіна – 3. Розумієте, світ, в якому ми живемо, настільки швидше є. Я пам'ятаю, коли моя мама брала гектари буряка для того, щоб сапати, і для того, щоб ми мали що їсти вдома. Сестри, скільки одна людина сапає гектар буряка? 5-7 днів. А ви знаєте, я сьогодні дослідив. А комбайн, який кропить від того самого буряна. Я розумію, що там є різні параметри, швидкість, норма вбризку, довжина штани. Ну, в середньому саме лінивий комбайн 7 хвилин, гектар поля. Світ швидший. Мої діти деколи, зізнаюся вам, так, мучать мене: тато, згенеруй якийсь малюнок, зараз є дуже поширений штучний інтелект, і він малює все, що хочете. От все, що вам фантазія, це він все вам намалює. І є дві програми, які це роблять. Одна робить якісніше, але довго, а інша робить гірше, але моментально. Як думаєте, що я обираю для дітей? То, що робить моментально. Маса прикладів. Я сьогодні готуюся до проповіді, а є твір українського письменника Котляревського «Енеїда». Один з самих таких популярних українських творів. Це українська класика, де є хороша вже нормальна наша літературна мова, або подібна до неї. Я її в школі не читав. Я пишу, розкажи мені одним реченням, про що ця книжка. Брати, сестри, секунда. Є. І оцей світ швидких рішень, він не то, що він поганий. Я не кажу, що це погано. Але це виховує в нас таку внутрішню культуру, де нам дуже складно бути терпеливими. Так само, як комфорт. Він не був гріхом, не є і ніколи не буде гріхом. Ніколи комфорт не буде гріхом. Але комфорт може нас стримати від служіння.
Так само і ця швидкість, вона не є поганою. З Тернополя в Москву їхати, якщо не рахуючи кордону, 18 годин. А кінжал летить 7 хвилин. В 158 разів швидше. 154, пробачте. Оцей світ, він дуже стає швидким. І нам, поряд з тим, що нам треба використовувати оці сучасні методи в своїй роботі, нам треба Бога просити Його милості залишатися дітьми Божими в тому, що ми були довго терпеливими, тому що, читаючи ось ці слова, ми бачимо, що довготерпіння – це не опція в житті віруючої людини, від якої ми можемо відмовитися. Ви знаєте, зараз ми можемо купити машину, сучасну машину, але без кондиціонера. Вона буде їхати, вона буде швидко, вона буде виконувати всю роботу. Вона буде трошки некомфортною, особливо в таку погоду. Але це опція. Ми можемо купити з, можемо купити без, і вона все. Але довготерпіння, воно присутнє всюди. Якщо ми читаємо, якщо Біблія захоче, це вже обов'язково. Ми це читаємо в 7 вірші, ми це читаємо в 8 вірші, ми це читаємо в 9 вірші іншою мовою. Біблія говорить, що по чому нас пізнають? По чому пізнають віруючі людей? По тому, що ми будемо мати любов між собою. А в гімні любові найперше пише, що любов що робить? Довго терпить. А закінчується гімн любові, що робить? Любов робить? Терпить. Ось, які є загрози. І останнє – справжня цінність. Справжня цінність, оця біблійна цінність. Перше. Довготерпіння приносить блаженство. Приносить, це написано, отож, за блаженний ми маємо тих, хто витерпів. Хто витерпів до кінця? Дивіться, ми всі віруючі. І я вам не можу пояснити, але ви це все переживали, тому ви мене зрозумієте. Коли Бог нам відкриває якусь певну річ, от читаємо ми, і Бог відкрив. От це те, що я не можу пояснити. Але це та радість, від якої мене течуть сльози, я стою на коліна, я дякую, коли би це не було, це щось неймовірне. Тому що ще вчора, ще 15 хвилин назад я це бачив, я цього не розумів, але Бог мені відкриває. Але коли люди терпіли все своє життя, і вони в кінці бачать плід, блаженство. Я коротко. Авраам терпів, блаженний. Йосип, Давид, Мойсей, Захар, Єлизавета, Хворі в Віфезді, Даниїл, Яків Лавана і навіть перша церква в дні П'ятидесятниці, коли вони чекали. Брати і сестри, це все про довготерпіння. І ось це воно закінчувалося великим блаженством. Можливо, не тим, яким міряють цей світ, але той, хто бодай один раз пережив радість Божого голосу в своєму серці. Ви знаєте, це не те, що воно народжується, воно піднімається, ніби воно завжди там жило. Але піднімається таке справжнє, що його ні з чим і ніколи не сплутаєш. І друге, я цього не міг намацати. Я ходив, я читав усі місця, я знав, що тут щось є, і я не міг його знайти, і читав, і шукав, і не міг. Але відкрив книгу одного баптистського пастора, який ще досі живий, Джон Пайпер. І в нього є хороша книга. І я ось цю думку трошки в нього запозичив, і я настільки був вдячний. Пам'ятаєте, ми говорили про небезпеки довготерпіння, які вони можуть мати? От що робити, щоб вони не мали для нас цих небезпек? Виявляється, довготерпіння – це дуже важливо. Ну, для мене це дуже важливо. Це не ціль, це спосіб. Коли це ціль, мене диявол може зловити на гачок егоїзму. Але коли це спосіб пізнати Бога і побачити міру Його довготерпіння, і зрозуміти, щоб яка б глибина мого терпіння не була, Його довготерпіння куди більше. Куди більше. Як один розказував, що він читав про таких офіцерів, які на полі бою знімали з себе одяг, рвали його і перев'язували, а це рани військових, щоб вони не загинули. Він каже, так Ісус Христос зняв з себе одяг усього божества і розірвав його заради нас. Маса прикладів, насправді маса прикладів. Один єдиний, Євреїв, 12 розділ, 2, 3 вірш. Дивлячись на Ісуса, на начальника виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором і сів по правиці престолу Божого, тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе. Ви самі знаєте, що в житті інколи бувають речі, які нас ламають, ми не в силі їх знести. Але на Ісуса було вилито тягарі всіх, всіх людей. Якщо ми не можемо знести свого тягара, то Христос поніс тягарі усього світу.
Це довготерпіння, яке і ми, коли це для нас є спосіб пізнати Христа, ми ніколи не будемо гордитися тим, що ми змогли пройти і бути довготерпеливими. Нехай благословить вас Бог і мене разом з вами. Амінь.